Це працевлаштувати ветеранів. Ми організовуємо їм тренінги, ми організовуємо їм майстер-класи з ейч ар-спеціалістами, з коучами, з бізнес-тренерами, щоб, власне, працевлаштувати їх або відкрити власну справу. Потім надаємо менторську, психологічну і фіна-, економічну, точніше, підтримку. І що цікаво, чого не дають, наприклад, центри зайнятості, які вчать так само відкривати власну справу, писати грантові заявки, писати бізнес-плани, вони не дають психологічної підтримки. У нас будуть працювати психологи, які будуть спочатку, це база, це основа, вони будуть давати на цих курсах психологічну підтримку десять е, семінарів, а потім вже вони приступлять до того, щоб, е, власне, вивчати, як там писати резюме, як складати бізнес-план і так далі. Тобто основа – це в нас психологічна підтримка. По-перше, треба пропрацювати їхні образи, один, якщо є образи на суспільство, пропрацювати їхні страхи перед роботодавцем, тому що людина може бути сміливою на фронті, так, сміливим воїном, але розгублюватися елементарно під час е- співбесіди. Тобто ми вчимо їх, як триматися, як показувати свої, свої сильні сторони роботодавцю, як не розгубитися. Це будуть проходити онлайн, це будуть люди, які, власне, робити, вчити люди, які теж пройшли на своєму досвіді е, подібні ситуації. Наприклад, у нас е, одна з тренерок, е, в неї чоловік, він демобілізований, він виходив з Ірпеня, отримав поранення, тобто вона сама стикалась з тим, що таке воїн після поранення, і вона, власне, буде вчити, ми ж не тільки ветеранів, а членів їхніх родин теж заохочуємо до цих курсів. А, власне, вона буде допомагати психологічно адаптуватися і як родинам, в тому числі, спілкуватися з ветеранами, як не образити, як реагувати на якісь там гнівні якісь прояви. Ну і, власне, головне – це як презентувати себе роботодавцю.